Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car four soul. Ми займаємося автомобілями з Америки. Якщо вас, як і нас, дуже цікавлять автомобілі для душі, саме це і означає car four soul, тобто машина для душі, саме для вашої душі, і у кожного душа різна, то ви обрали те саме відео, на якому ми вам розповідаємо, як, на нашу думку, треба обирати собі автомобіль, як підходити до покупки. Тут буде приблизно десять пунктів, з яких, на нашу думку, треба собі відповісти дуже чесно, яку саме машину ви собі хочете і як ви це хочете зробити. Тож, якщо вам ще не набридло і ви теж собі плануєте купити автомобіль, то заварюйте чайок, каву, беріть собі щось солоденьке, смачненьке і давайте переходити вже до відео, як обрати собі автомобіль. Саме перший пункт, або це навіть буде нульовий пункт, як взагалі обирати автомобіль і чому ми дійшли до цих висновків. Друзі, компанія car four soul – це декілька ентузіастів з Харкова, які дуже давно займаються автомобілями, пройшли автомобільний бізнес з точки зору автозапчастин, відновлення автомобілів, логістики. І вже сім років ми займаємось підбором автомобілів саме з Америки. Тому це наш особистий досвід, зібраний десь докупи, і те, як ми собі бачимо купівлю автомобіля з Америки. Тобто, ну, ви розумієте, у кожного може бути свій специфічний взгляд. Хтось хоче собі лише нефарбовану машину обов'язково а, з українського ринку, офіційну, вона ж точно не б'ється. В Україні ж Д Т П не відбувається щодня. А машини, якщо відбуваються і потрапили в Д Т П в Україні, то вони обов'язково одразу вилітають десь на облачко і там залишаються на все життя. В Україні битих автомобілів немає. Є люди, які обирають автомобілі виключно з Європи. От їм хлібом не корми, але треба подьоргати, посмикати ту механіку, а щоб це був ще й дизель, та ще й універсал. Ну ось подобається саме людям так. Ну чому ні? Всі люди різні, комусь подобаються хлопчики, комусь дівчатка, нема питання, тут у кожного свій підхід. Особисто наш вибір – це автомобілі з Америки, і ми далі будемо розповідати переважно про те, як придбати саме автомобілі з Америки. Але цей гайд вам допоможе, і якщо ви хочете купити машину на українському ринку або з Європи, все одно вам буде краще відповісти на ці питання, і вам буде тоді точно легше обрати собі автомобіль. Тож, друзі, погнали першим пунктом. Перший пункт я б обозначив як гроші. Саме гроші. Це ваші гроші, за які ви маєте придбати собі автомобіль. І це виключно ваша відповідальність, як саме витрачати ці гроші. Якщо раптом вам захотілося купити собі втопленика, чому ні? Якщо ви це хочете, ви за це відповідаєте, саме це ви і маєте собі зробити. Буде ціленька машина, але втоплена. Які далі будуть з неї сюрпризи, абсолютно повністю ваша відповідальність. Якщо вам раптом захотілося піти і купити з салону, як колись це було В Україні. Ланос за дев'ять тисяч доларів, чому ні, це повністю ваша відповідальність. Якщо раптом ви захотіли собі зекономити і купили в двадцять першому, в двадцять другому році автомобіль Tesla, і він вам обійшовся двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, а у двадцять четвертому, двадцять п'ятому році ви його навіть за двадцять продати не можете, це повністю ваша відповідальність. Це ви вирішили зекономити на автомобілі, ніхто інший. Я це до чого? Що в першу чергу ви маєте собі відповідати на питання, що це ви витрачаєте гроші і ви несете за цю дію відповідальність. Тож, якщо з цим ми розібрались, то переходимо до наступного пункту. Другий пункт. Якщо нам все понятно з першим пунктом гроші і відповідальність, то другий пункт дуже логічно, це нема нічого безкоштовного. Ви маєте це розуміти, що якщо ви приходите до компанії car four soul і наші експерти вам кажуть, що гарна машина буде коштувати, ну, наприклад, десять тисяч доларів, або, наприклад, якихось там п'ятнадцять тисяч доларів, а ви відкриваєте авторі і бачите там машину за тих самих п'ятнадцять тисяч доларів і чекати її не треба, або навіть за чотирнадцять тисяч доларів, то це не просто так, друзі. Так, я розумію, у вас у всіх зараз там є історія, та люди просто виїжджають з країни і хочуть віддати аби за скільки. Так, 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 я це розумію. Це сто відсотків гарна машина від вашого сусіду, в неї точно не було інших Д Т П, він точно її якісно обслуговував, точно це саме той випадок, який лише один раз на життя випадає. Але пам'ятаємо, пункт перший, це ваша буде відповідальність, якщо ви купите собі щось, що насправді, як казав нам один наш підписник в коментарях в Телеграмі, тож ми зробили класний автомобіль клієнтові в п'ятнадцять тисяч доларів, це джип був Компас. Олександр, вам привіт, якщо ви дивитесь наші відео. І підписник каже, непогано вийшло, я купив майже таку ж саму машину, теж Компас, але передньопривідний, але не чекав і купив його навіть дешевше. Мені машина вийшла чотирнадцять вісімсот. Але потім він дописує, але я вже тоді вклав півтори тисячі і ще там не стоїть газ, і пробігу там більше, ніж у вас, і вона трошечки старша, вона дев'ятнадцятого року, у вас двадцять першого. Тож, друзі, нема нічого безкоштовного. Якщо щось коштує дуже дешево, це не просто так. Якщо якась компанія по доставці автомобілів з Америки, не car four soul, якась інша, вам каже, що в них дешевше, повністю точно треба брати саме в них, якщо в них дійсно дешевше, ніж у нас. Але пам'ятайте, пункт перший – це ваша відповідальність. Нічого безкоштовного не буває. Якщо щось коштує сильно менше, то це зазвичай не просто так. Там буде якісь ризики, і за ці ризики швидше за все відповідати будете ви. Якщо це буде виключно в грошах, то це вам ще пощастило. Найгірше, якщо ви будете відповідати своїм часом. Час – це такий ресурс, який, на жаль, не відновлюється. Нерви, які теж дуже важко відновити. Треба дуже багато рідкої рідини, щоб потім якось встановити собі на нормальний рівень нервову систему. Або ви будете витрачати все разом. І час, і гроші, і нерви на С Т О, і найгірше, якщо це касає, стосується автомобілів, це якщо його збирали, я перепрошую, з гівна та палок, то це може ще стосуватись вашої особистої безпеки. Якщо це зробили неякісно та дешево, то це може коштувати вам життя або, не дай Боже, здоров'я. Тож, друзі, ви це маєте пам'ятати. Пункт перший – відповідальність повністю на вас. Третій пункт, друзі. Авто – це рішення ваших задач. У всіх задачі абсолютно різні. Якщо ви хочете собі машину, щоб навалювати десь на кольцевій дорозі, або виключно знімати дівчонок на набережній Дніпра, або десь там по Одесі кататись з вітерцем у волоссях, то не треба шукати машину під ці задачі з великим багажником або з низькою витратою палива. Ні. Машина має вирішувати ваші якісь конкретні задачі. Е, універсальний засіб – це завжди якийсь поганий засіб. Бо, ну, наприклад, на прикладі зимової гуми, так? Вона є зимова, є літня, а є всесезонна. Так от, друзі, всесезонна гума – це гума, яка погана у всі сезони. Так само з чимось універсальним. Спортивний універсальний кросовер – це, ну, наприклад, там Ford є спортивний Ford Edge ес ти, да, або Ford Edge Sport до рестайлінгу він називався. два і сім бітурбо, триста двадцять п'ять коней, дуже класно їде. Але звичайний Edge буде набагато дешевше. При цьому дволітровий двигун дасть вам теж непогану динаміку. Він буде менше жерти, менше дешевше вам ко-, коштувати в покупці, дешевше набагато в обслуговуванні, дешевше на заправці. При цьому всі сімейні функції він буде відповідати, тож може краще купити дві автомобілі, які будуть відповідати саме вашим вимогам. Купити собі якогось спортивного корча, якщо хочеться навалювати за там п'ять тисяч доларів старенького, але бадьорого, або якусь взагалі жигу на турбі, і навалювати емоції буде ось так вище криші. І при цьому у вас буде нормальний сімейний кросовер, в якому буде вашій жінці, вашим дітям і всій сім'ї дуже комфортно, зручно, надійно, і при цьому не буде вдаряти по вашому гаманцю. Тож, друзі, обирайте собі речі, які відповідають саме вашим вимогам. Все універсальне, просто в топку. Четвертий пункт, друзі. Авто, воно має працювати саме на вас, не навпаки. Не має бути так, що ви купили собі машину, півжиття відкладали на цю машину, і потім ви купили цю машину, і вона у вас стоїть в гаражі, ви приходите на неї дивитесь. Ні. Ми собі так вирішили чомусь в команді компанії car four soul, що ми маємо собі купляти машину, яка полегшує нам життя, а не навпаки, не ускладнює ні в якому разі. Тож, якщо ви собі таки обрали машину, може за допомогою нашої компанії, ми будемо дуже раді, то в першу чергу маєте обрати собі машину, яка буде працювати на вас, для вас і відповідати всім вашим вимогам і задовольняти ваші потреби. То вона має полегшувати вам життя. Якщо вам дуже складно по грошах її отримувати, її заправляти, якщо ви розумієте, що у вашому місті нема ніде сервісу, ну, наприклад, для автомобіля Lotus Emira, то не треба покупати собі Lotus Emira. По Харкову, до речі, один такий їзд. Не знаю, де він його обслуговує, але тим не менше.
Тож, якщо ви знаєте, ви готові йти на ці ризики, то пам'ятайте пункт перший, повністю ваша відповідальність. Ви маєте собі обрати машину, яка буде вам допомагати жити. І якщо ви не знаєте, як це зробити, звертайтеся, це зробимо за вас. Ми задамо вам кілька питань, ми дамо вам поради, як краще обрати ту машину чи іншу під ваш запит, під ваш бюджет, саме ваші вимоги по експлуатації. Тож, хочете, звертайтесь, ми вам допоможемо. Консультація точно безкоштовна. П'ятий пункт – це, мабуть, такий підсумок перших чотирьох пунктів. Авто – це не лише чек у перший день. Чому я так кажу? Це взагалі-то автомобіль, коли ви його купуєте, це має бути, ну, не те, як от ви збирали півжиття, назбирали десять тисяч доларів і хочете собі Audi. Краще дизельну, краще кросовер. Чому ми так кажемо? Бо щось останнім часом багато таких запитів. Хочу Audi чотирнадцятого року, так тебе те сьогодні питали. А чотири бе вісім, да? чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік в дев'ять тисяч доларів. Я вже подзвонив в декілька компаній, мені сказали, що це дуже важко, але давайте спробуємо. Але я хочу от в дев'ять, тому ще у вас питаю. Мені всі сказали, що це важко, але давайте, ще у вас спитаю. Друзі, машина – це витрачання грошей за весь час, що ви її плануєте експлуатувати. Тож, якщо ви якимось чином вкрали десь, не дай Боже, ви дуже, я ж розумію, нас дивляться ви виключно порядні люди. Якщо ви дійсно заробили ці гроші, і це всі гроші, що у вас є, то не треба витрачати прямо всі гроші на цю машину, бо вам же її треба ще буде заправляти. Якщо вам буде вигідно заправляти гібрид або машину на газу, то треба саме таку і купити. Бо, наприклад, коли ви купляєте ту саму Audi, у мене було декілька вагів, у наших експертів також були ваги, всі вони можуть це підтвердити. Наприклад, німецькі машини, навіть якщо вони дуже якісні, коли вони старі і дешеві вже з великим пробігом, вони все одно будуть у вас коштувати якихось грошей. І чим більше пробігу, чим вони старіше, тим більше грошей вони будуть у вас витрясати з вашого гаманцю. Тож, якщо у вас є лише десять тисяч доларів і ви купили собі Audi, то, скоріш за все, в перший рік вам знадобиться дванадцять тисяч доларів. Щонайменше, її треба заправляти, її треба обслуговувати. І якщо ви, наприклад, купили якусь простеньку машину, на простенькому прикладі тої самої Audi вам пояснюю, у той самої, наприклад, Hyundai, Kia, Toyota Camry, Ford Fusion, майже у всіх таких простеньких машин у ширпотребу, так би мовити, так, не преміуму, як Audi, у них попереду буде стояти Макферсон. Один важіль понизу, який зазвичай є по аналогу, дуже дешево. Поміняли два салінблоки, один амортизатор, одна пружина, все класно, поїхали. То, наприклад, у той самий Audi а чотири бе вісім або навіть бе дев'ять, там попереду стоїть багатоважільна алюмінієва підвіска. Там, якщо я не помиляюся, чотири алюмінієві важелі. Всі вони на шаесах або салінблоках, всі вони дуже складні, складна геометрія, і якщо щось ламається, воно зазвичай коштує грошей. І так як цих важелів у три рази більше, замість одного чотири, то ви витрачаєте щонайменше в три-чотири рази більше грошей. Так само німецька техніка зазвичай класна, якісна. Якісна, коли ви сідаєте, до всього торкаєтесь, класна шумка, класно їде, класно навалює, класно гальмує, класно тримається в поворотах. Все це класно, але за все це треба розплачуватись, коли ви її обслуговуєте, бо все це набагато дорожче коштує, ніж в більш дешевих машинах. Тому п'ятий пункт – авто – це не лише чек у перший день. Ви маєте собі розуміти, що вам цю ж машину ще заправляти, обслуговувати. Якщо у вашому місті чи селищі міського типу ніхто не знає, що таке Audi, то Audi вам, скоріш за все, не потрібно, бо це буде хлам і ваш головний біль, який буде просто стояти у вас на подвір'ї. Дуже крутий, пантовий, але ну за нього доведеться розплачуватись. Купуйте собі Audi, якщо ви фінансово до цього готові. Це не про Audi, це в принципі про автомобіль. Якщо у вас є лише десять тисяч доларів, то купуйте машину, яка вам обійдеться вісім-дев'ять, у вас буде ще хоч якийсь запас на її обслуговування. Бо, наприклад, якщо ви там потрапите, ну не дай Боже, у Д Т П якесь, то воно ж теж якихось грошей може коштувати. Навіть якщо ви будете невинні, я дуже сумніваюся, що ви купували собі повне каско. Зазвичай ви купуєте звичайну автоцивілку, а вона не може не покрити ваших витрат. Ви можете теж бути винні в Д Т П, і тоді вам своїм гаманцем за це розплачуватись. Алюмінієву Audi так само збирати з лед-фарами зазвичай сильно дорожче, ніж той самий, наприклад, Ford Fusion, який на розбірках коштує майже нічого. Тож, друзі, це був п'ятий пункт. Переходимо до шостого. Машина має бути у вас в справному стані. Ну, завжди. Таке, що там десь щось постукує, поскріпує, але я ще поїжджу, ну такого не має бути, друзі. Давайте чесно. Ми всі е, хочемо дойти до європейських стандартів, щоб у нас в країні було як в Європі, все чесно, прозрачно. І там є техосмотр, машина має бути справна. Якщо машина гальмує неякісно, якщо у машини є тріщина в склі, якщо у машини люфт у рульовому колесі, її не випустять на дорозі в Європі. І так має бути в Україні. Тож, виходячи з перших пунктів по грошам, це ваша відповідальність, ми все пам'ятаємо. Машина у вас має бути справна. Тож, знову таки до попереднього пункту, якщо у вас є гроші на обслуговування дорогої німецької техніки, обирайте німецьку техніку, нема питань, я дуже за вас щасливий. Але якщо ваші доходи не дозволяють вам якісно обслуговувати той автомобіль, який ви обрали, то краще обрати щось більш простіше, що буде легше отримувати. Тоді ви будете їздити в безпеці, і всі нам, всім нам на дорогах стане набагато безпечніше їздити усім разом, друзі. Сьомий пункт. Не обманюйте себе при покупці. Ну, наприклад, що я маю на увазі? Дивіться, буває таке, що жінка дуже хоче собі кросовер, ви дуже хочете собі Ford Mustang, і ви такі, ну, я якось там куплю собі щось середнє між там Ford Mustang або там ще чимось. Куплю, наприклад, чотиридверний Challenger. Це вам розказує щасливий власник цього корча.
Чарджера, так, Чарджера. Чотиридверний, начебто і muscle car, і начебто він чотиридверний, і начебто, ну, непогано, і наче він ще й повнопривідний, то ні, друзі, ну не треба себе обманювати. Є лише єдина причина, по якій ви маєте собі покупати машину. Якщо вам дуже хочеться і ви можете собі це дозволити, то купуйте. Але треба купувати не якийсь компроміс. Ну, якийсь Charger три шість вам ну не дасть такого задоволення, як п'ятилітровий Mustang дводверний. Або як дводверна Mazda ем ікс п'ять, взагалі без криші, яка може бути. Це буде максимальне задоволення. Тож, друзі, тут треба обирати щось одне. Знову ж таки, як було в одному з попередніх пунктів, краще купити дві машини подешевше, але одна буде відповідати вашим одним вимогам, а друга іншим. То не буває такого, що ну, от начебто там друзі, там щось, це ні. Це має бути от я хочу, я купую. Якщо ви чогось не хочете і вам якось нав'язує це якийсь там соціум, там, що треба мати Audi, треба мати там ще щось, треба мати кросовер обов'язково. Ви будете купуєте собі цю машину і будете потім страждати. Це вже не буде car for soul, це буде не машина для душі. Тож, якщо ви хочете собі машину для душі, то ви маєте купити саме таку машину, яка вам подобається, за яку вам потім не буде соромно, за яку потім ви не будете боліти у вас голова, як її обслуговувати, ви будете від неї кайфувати всією душею. Саме тоді це буде задоволення від покупки. Тож, подобається, обов'язково беріть. Якщо подобається Porsche, є на нього гроші, беріть Porsche. Ну, і не важно, що цей Porsche це мав бути асфальт в Харківській області. Можна так шутити, ні? ес бе у мене на підвал не забере. Восьмий пункт. Що можна собі дозволити? Ну, наприклад, я собі так дійшов до висновку, ми поспілкувалися з командою, що дуже класно було б, якщо б ви собі купили машину за той бюджет, який ви заробили за останні дванадцять місяців. Тобто, якщо ваш автомобіль вам коштує не більше, ніж ви заробили собі за минулий рік, то що б не сталося з цим автомобілем, град поряд десь упав, ракета прилетіла, шахед, в нас таке в Україні сьогодні буває, або просто ви банально потрапили в Д Т П, у відкритий люк, ви легко вирішите це питання. І це питання буде вам коштувати, ну, не тільки в грошах, а ще й в роках вашого життя. Якщо, не дай Боже, ви потрапили в якесь Д Т П, наприклад, за машину, яку ви купили, давайте припустимо, за дванадцять тисяч доларів, приблизно за стільки можна купити, наприклад, якийсь базовий кросовер, там, Jeep Compass вісімнадцятого року в комплектації Sport, то приблизно за рі-, за місяць або півтора-два місяці вашого життя ви можете повністю і якісно відновити ваш Jeep Compass. Якщо, наприклад, ви на цей Jeep Compass збирали два роки, то щоб його якісно відновити, вам буде треба працювати чотири-п'ять місяців вашого життя. Якщо пам'ятаєте попередні пункти, то машина для вас, а не ви для машини. То ви вже згодні зі мною, і вам треба робити таку машину, за яку ви можете купити собі, ну, буквально за місяць життя. Якщо що з нею не станеться, треба зробити ТОшку, треба зробити якесь оновлення, треба щось там з нею зробити, неважливо що, хтось там поцарапав його виделкою поряд, пробили колесо, ще щось. Будь-яка ситуація має коштувати вам недорого. Вам треба буде легко, легко це вирішити, щоб воно вас не напрягало. Бо машина для вас, а не ви для машини. Розумієте? Тож, якщо ви всією сім'єю збирали дуже довго ці дванадцять тисяч доларів, знову ж таки, не обирайте собі Audi. Бо якщо там щось відхлебне, це буде коштувати вам ще рік або два вашого життя. Воно вам треба? Ні, не треба. Ви хочете жити і кайфувати від життя. У вас є єдиний ресурс, який ніяк не восполниш, це ваш час, ваше життя. Тому не витрачайте час на автомобілі, які того не варті. Купуйте машини, які буде вам легко обслуговувати, друзі. Дев'ятий пункт. Інфраструктура під ваш автомобіль. Вона готова чи ні? Наприклад, у нас частенько задають останнім часом такі питання. А якщо я собі обираю кросовер, може, треба обрати гібридний кросовер? Ну, щоб економити бензин, нема питань. Наприклад, Ford Escape один і п'ять EcoBoost двадцятого року у вас буде брати одинадцять-дванадцять літрів по місту. Якщо ви дуже економний водій, може бути навіть менше десятки. Але якщо ви купите собі гібридний автомобіль, той самий Ford Escape, він буде на три-чотири тисячі доларів дорожче, зазвичай. Але ви будете і витрачати вдвічі менше палива, у нього буде витрата п'ять-шість літрів. Але, наприклад, якщо у вас є готова інфраструктура, тобто у вас є гараж, або ви мешкаєте в частному будинку, ви можете в приватному будинку, ви можете собі дозволити просто заряджати автомобіль у себе на вулиці, і ваші поїздки по місту тридцять-сорок кілометрів будуть повністю закриватись влітку виключно зарядом батареї на електриці, то вам це вигідно, і у вас є під це інфраструктура, може, треба доплатити ще півтори-дві тисячі доларів і взяти вже Ford Escape плагін гібрид, який дозволить вам сорок кілометрів проїжджати на електриці. Але для цього у вас має бути інфраструктура. Наприклад, якщо ви собі купуєте електромобіль Tesla, але у вас ну, ну нема там ніде його де заряджатись, ну не тільки Tesla, так, будь-який електромобіль, у вас нема де його заряджатись, то не треба шукати, де ви собі знайдете гараж там десь в оренду, нема шукати, де там, може, у вас колись проведуть цю електроенергію, ні. Або якщо ви часто їздите між містом, то ви обов'язково потрібно вам купити машину зі швидкою зарядкою. Наприклад, Tesla до рестайлінг, трійка, не має швидкої зарядки, його треба доставляти порту, щоб ви могли дуже швидко десь по трасі підзарядитися. Або, наприклад, Chevrolet Bolt, коли ви купуєте, він буває зі швидкою зарядкою, буває без. І ви це маєте все розуміти. Тож ви маєте купувати машину, яка для вас, а не ви для машини. Знову ж таки, один з попередніх пунктів. Тож ви купуєте машину, для якої у вас все готово. Якщо, наприклад, ви купуєте собі якусь Мазду, про яку ніхто з автослесарів у вашому місті не знає, що це таке, як до неї підійти, то краще б ви цього не робили. Або якщо у вашому місті ну, нема дев'яносто восьмого гарного бензину, то вам не треба брати якийсь турбо T F S I, сучасну Audi, бо її треба кормити саме дев'яносто восьмим бензином, а не дев'яносто п'ятим поганенького якості. Бо далі машина відригне Нема сервісу, вам треба кудись їсти, а це два-три місяці вашого життя, а ваше життя – це робота, вам треба працювати, треба їздити, а їздити нема на чому, життя закінчилось. А можна було б побачити наш відос, пройтись по всім пунктам, дуже чесно відповісти собі на всі ці питання і купити ту машину, яка буде вам полегшувати життя. Звертайтесь, компанія car four soul вам в цьому може допомогти. Десятий пункт – це, мабуть, такий, можете виключати, можете назвати це рекламою, але купляти собі машину самому – це фіаско. Розумієте, ну, навіть якщо ви дуже гарно розумієтесь на автомобілях, у вас є там прибор проба-, пробити лакофарбове покриття, ви знаєте, як до ноутбука підключити машину, считати всі логи пробіг. Навіть якщо ви все це знаєте дуже класно, все одно візьміть з собою друга. Краще, якщо цей друг шарить в машинах. Дуже краще, якщо цей друг не просто шарить в машинах, а у нього буде незамилене, непредвзяте око, якому буде взагалі пофіг на ту машину, яку ви берете. Кажу вам із власного досвіду, бо коли я собі купляв свій перший автомобіль, у мене був такий поганенький досвід з «Жигулями» мого батька, які ми дуже часто ремонтували, і мені того не хотілося. На свої перші гроші, на останні гроші, ще й там на те, щоб поставити машину на облік, я ще трошки підзаняв грошей, бо не, не вистачало. Я купив Nissan. Це була така шляпа, я вам передати не можу. Я поїхав його купляти сам, як завжди я це роблю, ні у кого ні, ні, нічого взагалі не питав, ніякої думки, просто поїхав, купив, все було супер, перекупи, красавчики. Налили якоїсь гидоти в двигун, що він навіть не димів, але коли я доїхав додому, він вже димів так, що поки я доїхав п'ятнадцять кілометрів, я долів літру мастила. А ні, на перший день я навіть не долив. Це було на другий чи на третій день він почав так жерти мастило. Фантастична була покупка. Я пробив колесо, я почав її піддомкрачувати, а домкрат вліз в порог. Просто так в салоні порожок. Бо порогів там не було. І така була вся машина. Але за ці гроші я мог би купити класний автомобіль. Але це були б «Жигулі». Так, ну не більше у мене тоді було грошей. І якщо б я себе взяв з собою якогось друга, він би мені сто відсотків відмовив. Якщо у вас такого друга немає, то, друзі, звертайтесь, компанія car four soul саме для цього і існує. Ми можемо поділитись з вами своїм досвідом. Консультація безкоштовна. Ви можете подзвонити до наших експертів, написати в Телеграм, який є в описі під цим відео, і дізнатись просто безкоштовно, яку машину ви собі на свій бюджет можете собі спланувати, щоб купити дійсно класну машину, яка буде вам допомагати в життю, буде відповідати вашим вимогам, і будете ви від неї кайфувати, і вам буде це легко по грошам. Хочете дізнатися, який саме автомобіль підходить вам, компанія car four soul вам в цьому залюбки допоможе. Друзі, ми дуже дякуємо вам, що ви додивились до цього моменту відео. Якщо у вас залишились питання, ви можете їх задати в коментарях під цим відео. Ми будемо дуже раді всіх бачити. Дзвоніть, пишіть. Якщо треба машина з Америки, звертайтесь, ми вам в цьому допоможемо. Якщо хоча б вам просто треба консультація, все одно дзвоніть. Поки ми можемо приділяти вам свій час, ми будемо це робити для того, щоб в нас на дорогах України було безпечніше і більше було якісних автомобілів і людей, задоволених життям завдяки автомобілям для душі. Друзі, компанія car four soul була рада всіх бачити. Гарного дня, до побачення.